Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо кабачкові сирники. Вони виходять ніжними, пишними та апетитними. Це чудовий варіант для сніданку, обіду або вечері. Друзі, а якщо вам сподобаються ці кабачкові сирники, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Натримо на крупній терці кабачки. Натримо також твердий сир. А на дрібній терці натримо зубчик часнику. Додаємо рікотту або кисломолочний сир. Потім додаємо тертий сир пармезан, подрібнений базилік, посолимо і одне яйце. Все ретельно перемішаємо до однорідної маси. В мене маса вийшла трошки рідкувата, тому я додам трошечки панірувальних сухарів. Тепер можемо формувати сирники. Формуємо кульки і занурюємо їх у панірувальні сухарі. Трошечки приплюснемо і вийшов ось такий сирник. Деко застелимо пергаментом і змащуємо олією. Викладаємо сирники на деко. Ось стільки в мене вийшло сирників. Зверху збризнемо трохи олією і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять або двадцять п'ять хвилин. Ось такі вони ніжні та смачні. Друзі, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!